Далі буде шахів, грає проти Мудбуз. Індія, рейтинг 1961. Захист Алехіна. Давай якийсь темп візьмемо. Чого ж ми пішака пожертвували? Хоча він здвоєний, звісно. Отак навіть. Так, давай два слони, може, даси мені. Чого ж ми пішака пожертвували? Ну, або от два слони мені даси так. Так або так. Так або так. Без варіантів. Відкрита позиція, два слони. Може бути халепа. Тепер треба якось його. О, це що за фокус? Ну, є хід такий, наприклад, як мінімум. Є хід такий, як мінімум. Ферзь тут якраз він закрився сам, прийшов тут стіна. Ферзь прийшов, а там стіна. Це я не хочу, щоб він тут в чікс пішов. А так я не хочу. З іншого боку, а що ти не хочеш?
Як мінімум після цього взяття. Да, у нього не буде ще чогось там. Давай так. Взагалі був такий хід. Зараз тоді його зроблю. Зараз трішечки пізніше. Може бути пізно, да? Чи коня знищити? Нащо мені вже тут цей слон взяли? Давай так. Да. Давай поки так. Побачимо зараз. Все-таки слабкісті в нього багато. Що він захоче, побачимо. Да, от він так іде. Значить, ми вже переходимо в таку позицію. Так. Як ти захищаєшся? Да, ну тут так. Зв'язки, перев'язки. Ага. Їдеш в цим? Да, ну там тебе остання горизонталь слабка. Правда, що це мені дає, поки що не ясно. Отак от ти вирішив, що нормально, да, по-твоєму це? Ну, не знаю. Пішаки небезпечні, але тут також. Централізація. Ну, вже навіть перейшли ми центр фігурами. Так.
Хочу йти мат йому ставити. Зараз ми перестроїмось. Централізуємось, да, не тут тобі шажочок. Давай так. Маточок. Правильно простроєчку знайшли і добили. Слабкого короля. Так. 61 на 72. Слон F5. Ну так, да, він же ж підставився під темп. Просто дав нам зайвий час на один хід. Так. Виграли два слони. У нас нема пішака, але пішак здвоєний, по-перше, по-друге, відкрита позиція, слони. І ферзь насправді тут нічого не робить, він тільки закритий. Тут зазвичай треба боротись за центральні поля, лінії, а не бігати за крайніми пішаками. Це послаблення суперник тільки зробив. Да, був тут уже хід тура Е3, хоча він рівну позицію дає. Окей. Тут трішки краще залишається. Тура Е3 був зразу хід, ну окей. І тут був хід. А тут уже неточність. Ну, якби позиція все рівно залишається краще у чорних. Саме через зв'язку. Так, а тут у нього було H3. Угу.
Ну да, є 5, і потім він може відійти. І справа, да, він вікон це робить, тому що в цій позиції, от як він зіграв. Після слон 3 не. Ну да, він то може бити. Тому що він тут захищається потім. Але тут є такий удар, ферзь c4. Це треба було це відволікання суперника від поля. Якщо взяти, то послідує мат. Матова тактика, яка зв'язана зі слабкістю горизонталі першої. Суперник побачив, що там мати висять, і залишився без фігури. Тура D2 правильний хід. Ну да, відразу чіпляємось до поля G2, йдемо на мат і мат 5 ходів. Ну, тут якби без фігури там нема що дивитись.